Привітуліки, привітуліки. Неділя, 13 липня. Я, як і казала вчора, сьогодні сама. Щось я заморилась. Мене ця погода, вона мене не то що добиває. І все б нічого, якби сидів просто під кондиціонером і ловив кайфи на розслабоні. А сьогодні приходиться цілий день бігати. Ну, погода жесть. Чо бігаю цілий день? Значить, знаєте, як хотів як лучше, а вийшло як завжди. Натягнув же ж учора Вовочка проволоку ту між двох, як їх назвати, кілків. І от граф, як то кажуть, увадив один кілок, цей, що ближче сюди. І постійно навколо нього замотувався. Цілий вечір вчора Вовочка бігав, його розпутував. В нас тягало тучі тягало, в итоге налетів знову ураган, пустився ливень. Про це я, до речі, сьогодні ще окремо з вами побалакаю. Пустився ливень, і він зайде в будку. Буквально хвилина-дві і виходить. Ну, що ти йому зробиш? Ну, що ти йому зробиш? І опять же до цього кілка опять обпутається і знову Вовочка біжить. Каже він мені, Вова, вчора ввечері вже пізно, що зранку треба буде поміняти направлення. Тож він, значить, отак зробив від дальнього садка сюди до огорода. Каже, завтра треба буде зробити впоперек. Ну, вранці ніколи було цим займатися. Полетів на почту, потім на роботу. В обід приїхав, перебив, зробив отак впоперек. Що ж ви думаєте? Він з розгону розганяється опять до того ж самого кілка. Зацепив ще кущ кабачка, достав до кабачка. Я кажу, і так тих кабачків немає, ти ще допомагаєш. Обмотав той кущ кабачка, коротше, не годиться. Що робити? Давай навскоса. На ніч Вова загнав його, він бігав-бігав ото цілий этот, ой, цілий вечір. І в итоге забрав його в сарайку.
Давай поставимо навскоса, давай. Поставили отак навскоса. Один кілок в тому углу ближче до цієї посадки, де зайці водяться, а інший сюди до кабачків. Цей кілок якраз виходить за колодязем. І мені його погано, ну, не видно взагалі. І що ви думаєте? І він знову ж таки лізе до цього кілка, і знову ж таки за нього заплутується. Там ще проволока оця, вона в'язальна, стальна, края не дуже вийшло замотати щільно, і вони торчать, ну, коротше. І оце я сьогодні цілий день бігаю і розмотую його, ну, з обіду. В обід як перезабили, Вова його вивів, прицепив з сарайки. І оце я з обіду бігаю, як гонча, туди-сюди його розпутую. Ну, Вовочка ось приїздив, посилку отримав, привозив. Каже, приїду додому, будемо щось робити. Що будемо робити, не знаю. Що покаже погода сьогодні, не знаю. Я зранку взагалі не могла зібрати себе докупи. От взагалі. Не то що, але ж учора ж Світа кабачків привезла. Я до них учора, а вони вже м'якуваті. Знаєте, таке враження, хоча вони свіжайші були, мокрі, в землі, грязні, не миті, ніде нічого, тільки з огороду. Таке враження, що від цієї спеки, від цієї погоди вони просто запарилися. Можливо, навіть призвело це те, що позавчора був ливень, вчора, ну, до самого вечора спека бешена. Ну, можливо, через це випаровування. Ну, коротше, вони такі от, ну, вже не такі, як от з куща наче зірвані, да? Думаю, ну що робити? Робити нема що, хоча плани були зовсім геть інші, закипа моя вода. Я до ночі сьогодні чувствую буду. В итоге я зайнялась кабачками. Зайнялась кабачками, тому що невідомо. В нас ото як зірвала два рази по 6 штучок і все. І більше ще ні одного кабачка не виросло. Що буде далі, невідомо. Що буде з огірками, невідомо. А зимою їсти щось треба буде. Тому вирішила закривати прованс. А так як у мене з літровими, 1,5-літровими банками дефіцит, то я довго не заморочувалася. Зараз вам спробую обережно показати.
Бачили? Да. 3-літрова банка. Ну, яка різниця, чи відкрили ми літрову і з'їли за раз, чи відкриємо ми трьохлітрову, відібрали, поїли, кришечкою закрили, як і огірки, собственно, і вона постоїть декілька днів до слідущого разу, наприклад, в холодильнику, або взимку там в коридорі на полу. Я не бачу в цьому нічого смертельного. Єдине, що довше потрібно потратити часу на стерилізацію. Да, стерилізую я таку банку. Я не знаю, я вже сьогодні міркувала над цим. А як це правильно зробити? Там вариться розсол, розумієте? І розсолом заливається, потім стерилізується. Розсол іде ж не на банку, а на літраж. І як це правильніше зробити, щоб, наприклад, там два рази залити, злити, а на третій раз уже маринадом. Знову ж таки, не хочеться потім варити новий маринад. Да? В принципі, можна було залити раз водою, охололи, злити, залити другий раз водою, охололи, злити, зварити свіжий маринад. Якщо брати цю воду, яку злили, да, і відміряти її, заміряти, потім на цій воді варити це, довго займе часу все це, і вони вспіють вихолонути. А якщо тільки злив цю і залити киплячим маринадом свіжим, то та ж вода, вона ж буде класна, запашна, чесничок, всі оті там спеції, вони ж вже почнуть віддавати свої аромати туди. Коротше, не знаю, у мене голова сьогодні якось не дуже вара. В рецепті стерилізації, от я стерилізую. Але сьогодні, коли стикнулася з таким часом стерилізації, то мені це щось не дуже, не дуже подобається. Треба щось придумати. У мене є ще один рецепт салата. Там теж по рецепту потрібно варити маринад, заливати і ставляти стерилізувати. Так от, коли я закривала салат, я стерилізувала, щоб ті помідори не порозлазились. А коли я цим самим рецептом закривала просто огірки, ну, з цибулею, з чесничком, то я одного разу спробувала не стерилізувати. І все вийшло, все вдалося, тому більше я їх не стерилізую. Так і тут. Треба просто обдумати краще, як це обіграти, і все. Просто ж не варе голова. Тепер далі, про що б хотіла побалакати.
От я не знаю, що в нас за суспільство і куди ми котимось. Такі якісь чудні люди, їй Богу. Я інколи читаю ваші коментарі і диву дивуюся. О, почули 2 дні, що у нас дощі йдуть. Боже, скільки там понаписували. Хорошо вам, у вас дощі, а в нас все погоріло, а в нас все посохло, а нам би ваш дощик, а в нас з весни не капнуло. Та забирайте. Ні, я абсолютно серйозно. Я не знаю, ви взагалі дружите з головою чи ні. Знаєте, існує таке, як повір'я, да? Не проси дощу, проси врожаю. От ви заздрите тому, що десь у когось ідуть дощі. А ви впевнені, що вам такі дощі потрібні. В нас, дякувати Богу, ми обійшлись без граду. Я дуже за це хвилювалась. Але хто з вас знає, чим після того позавчорашнього доща вчора доводилось нам дихати? Чим сьогодні ми дихаємо після того вчорашнього ще дощу добавки? Хто з вас знає, як ми позавчора 5 годин сиділи без світла до 10 вечора і довелося заводити генератор, бо у нас інкубатор, да? Хто з вас знає, як ми вчора сиділи до 11 години ночі без світла? Ви це знаєте? Вам надо таке? От ви готові заради того, щоб не полити огород зі шланги, да? Ви готові завдати шкоду своєму здоров'ю, да? Отримати ще гірший стан, ніж був до цього, сидіти без світла, мати якісь проблеми, але це все ще єрунда. Чи знаєте ви, скільки ці урагани позавчора і вчора наробили біди? Скільки... Чи Вова приїхав? Граф почав скавчати і рветься таке, як до Вови. Скільком людям позривало дахи і все на будинках? Це ви знаєте, ні? А чи знаєте ви, що в Змійові, про який ви всі знаєте, позавчора впало величезне дерево на трасі, на центральній вулиці. Впало до людей у двір, розгатило забор, в дворі стояла машина. Нема ні забора, ні машини. Це ви знаєте?
Вам хочеться такого? А чи знаєте ви, що вчора, під час цього урагану, в Змійові впало ще одне дерево і травмувало 7-річну дівчинку? Вам такого хочеться? Чи знаєте ви, що в нас під час цього урагану впало дерево в сусідньому селі і вбило жінку 56 років? Вам таке треба? От ви якісь, їй-богу, недоразвиті, чи я не знаю, блядь, які ви. От у вас дощі, а в нас посохло. Та й в нас таке саме сохне. І в нас таке саме сохне. Ну, не знаю я, ви перед тим, як писати, ви чи включайте мозги, думайте, що ви пишете. Ікру показала рецепт. Боже. Прилетіла якась. Її треба стерилізувати. Забродився. Ікра. 9 числа зварена. До сих пор в хаті стоїть. Її навіть в підвал ніхто не спішить виносити, тому що я впевнена в якості цієї ікри. Тому що цей рецепт я катаю вже роками. Тому що цей рецепт не містить в собі ніяких приправ, майонезів, як ви попривикали. І херні всякої. Тому вона не забродить і не взірве. Без стерилізації. Вона в мене в хаті стоїть. Таке пишуть, таке пишуть. Одна прицепилася, який тургун? Це тархун. Кажу, люди добрі, чи ви відео слухали? На початку відео розповіла, які є ще назви цієї рослини. Ні, ні хрена ніхто не чує. Потім, що ще було? За рецепт, по-моєму, під квашеними кабачками. А де рецепт? Я не знаю. Таким одаренним чи на лобі його писати треба, чи де його треба писати. Привітуліки, привітуліки.
Привітуліки.
Як тебе граф розпізнав? Я не знала, що ти приїхав. Я дивлюся, він почав сюди рватися і пищать. І кажу, чи ти приїхав. Оказалось, правда. Ох, і Мікі розривається, випустили. Так що я не знаю, я ж кажу, ну, люди якісь. От оце вічне своє якесь не... От ви мені об'ясніть, на мою думку, нормальна, адекватна людина, вона ж такого не писатиме. Заброде, повзриває, а от вам хорошо, у вас дощі.
От хто це пише? Я вважаю, що це пишуть якісь нещасні люди в першу чергу, нещасні. Їм робить ніхер, в них нема нічим зайнятися, ні з ким побалакати, вони не отримують ніякої ні любові, ні уваги і тільки плюються жовчю. Виходить тільки так. Я ж кажу, що спокон віку бабушки, прабабушки ну, казали, да, за ці дощі. Не проси дощу, проси врожаю. Ні, почули, що в нас 2 дні дощ, і то вчора сказала тільки, що раз ішов, а потім тучі тягало, да? І вже такого понаписували, на голову не нап'ялиш. Ми тут в золоті купаємося, вони всі бідні нещасні. Знали б ви, скільки шкоди це золото принесло, я б лучше б шланги включили он ввечері поливалку, полили та до побачення. Зато дихалося б легше і без світла не сиділи по 5 годин. А ви все, не знаю, люди якісь смішні. Давайте ще понаписуйте мені, що кабачки 3-літровими банками не закривають. Я жду. Прямо жду, прямо жажжу. Ну, а що? Я не розумію. На мою думку, так. Якщо ти дивишся когось, значить тобі подобається. Якщо тобі не подобається хтось, ну, от якщо мені хтось не подобається, я не дивлюсь цю людину. А тим паче не виписую їй коментарі. Ні, люди сидять, дивляться, знаходять час на це, знаходять час на те, щоб пописати коментарі, щоб плюнути своєю жовчю. Ну, їм не подобається так це, ви що? Їх просто змусили. Точно. Їх наручниками прикували до батареї, навпроти них поставили екран, увімкнули мої відео і сказали, це вам питка. Виходить тільки що так. Капець. Я іноді в шокі. Ні, я до всього привикла. Мене вже нічим не здивуєш. Ну просто неприємно все це. Знову піднявся вітрюган, піднімається. Навіщо він? Навіщо? Хвата, і так наробив біди за ці 2 дні стіляки.
Наскільки населених пунктів в області ще сидять без світла? Без світла, розумієте? В таку спеку не води накачати, не обмитися, холодильники, камери. Всьому лапті без світла. Що ти без світла? Що ми без світла? Нічого. А ви кажете, нам би дощ. Забирайте. Мені гамна не жалко, знаєте? Ой, так, ладно. У мене там цибуля смажиться. Хочу хека приготувати на вечерю. Він вже розмерзся, я почистила, помила. Порізала на шматочки, зараз посолила. Ой, хочу, щоб підсмажилась цибулька. Без моркви вирішила робити. Спочатку думала з морквою, а потім переіграла. Зроблю без моркви, щось хочеться. Отримала сьогодні нові овочечистки. Так що можна, в принципі, і моркву чистити, но не хочу моркви. Підсмажу зараз цибульку, а потім підсмажу окремо рибку, перекладу на цибульку і заллю підливкою. І все це трішечки протушкую, щоб воно потоваришувало. Смакота буде на вечерю. Так, ладно, мої любі, мої хороші. Побалакала з вами про все. Отримала сьогодні армований скотч. Так що, в принципі, треба купляти тепер отой пеноплекс і будувати брудер. Кормушка є, поїлка є, скотч отримали. Залишається лампа і пеноплекс сам. І будемо будувати брудер. Я ж сподіваюся, все ж таки на улов. А ну, кажіть, улов буде чи не буде? Стосовно графа. Боже, мені здається, він настільки голодний. Дівчата хвилювались вчора, що пігулка ця не жувательна від глистів, що вона там не пахне м'ясом. Як ви йому її дасте, там на корінь язика. Він її мовчки з руки з'їв і не поморщився.
Ми вирішили йому, ми даємо корм два рази, вранці і ввечері. Ну, вчора ввечері давали, сьогодні вранці, і от тепер сьогодні ввечері буде. Значить, наскільки ми цей корм, який ми купили в Натусі, там дозування на собаку вагою до 10 кілограмів, від 5 до 10. Дозування, по-моєму, 93-156 грам. Ну, якщо немає, да, важких навантажень там фізичних. Я спочатку думала, що ми будемо давати йому 150 грам на добу. А потім вирішили, що ні, ми будемо давати йому 200 грам на добу, поки він не прийде в кондицію, поки він не відкормиться. Стосовно Аврори нічого не змінилось в планах. Ну, це коли ми туди тепер попадемо, не знаю. Щоб купити йому щось від блох. Від глистів дали, корм замовили, цей корм є, так що все буде, я думаю, ок. Будка, мені здається, буде ще дороблюватися, бо вчора Вова дивився, каже, треба ще отам буде щось закрити, отам доробити. Ну, вчора це робилося все, знаєте, як на скору руку, тому якось так. Мені кажуть, що він дуже схожий на малінуа. Це, виявляється, та сама. Ну, ті дівчата, які в Наташі роблять, ті казали, що схожа на овчарку. Ця ж Ксюша, що нам віддавала, казала, що вона, типу, вроді як овчарка якоїсь породи, яка по стінах лазить. Ну, я не знала про таку породу, яка там по стінах лазить. А це вже вчора я почула про малінуа. Ну, я дивилась, читала, ну, не знаю, начебто і схожа, ну, не знаю. Мені здається, на те малінуа схожі половину дворняжок, які бігають по селам, по городам. Як це определити, я не знаю. Побачимо, що з нього виросте і який він буде в... Ну, до речі, я так розумію, що собака не дурна. Тому що вчора перший раз, бачивши нас, Вову, <coughs> Він уже навіть, да, зреагував на те, що там сидіти. Сьогодні я, коли ходила, його розпутувала, теж з ним там спілкувалася, да, там одійди, стой. Тобто він веде себе абсолютно адекватно, він не кидається ні на Вову, ні на мене, не ричить, не гарчить, абсолютно нічого. Тобто, ну, розуміння є, і це видно, але наскільки воно є, і що там є від малінуа чи від дворняжок, не знаю. Виросте, будемо побачити. Так, все, мої любі, мої хороші. Буду з вами закруглятися. Всім бажаю міцного здоров'я, холодного, трезвого розуму. Бережіть себе. Не дивлячись на всі ваші таракани, я вас люблю. Ну, просто інколи, я ж кажу, що, знаєте, коли ти сидиш без світла, коли ти чуєш, що вбило жіночку, коли ти цей грохіт, і мало до всього цього. У нас вчора ще 2 прильоти було. І коли ти сидиш, все це чуєш, бачиш, читаєш, відчуваєш, і тут приходять такі коментарі, а от вам хорошо, а от у нас. Ну, вірите, в такі хвилини, блін, так зло бере, що це просто. Не хочу. От я, наприклад, я не хочу. Я ж кажу, що особисто наша думка, що лучше б ми ці 2 дня поливали б з колодязя, ніж таке, як оце творилось. Ті огірки бідні отак перекуйовдало. Ой. Коротше, що казати? Що казати? Все, всіх цілую, люблю. У мене ще 2 банки. Одна стерилізує, одну я вже закатала. Боже, який оцей класний ключ. Продмаш. Одну закатала, одна стерилізується і дві ще стоять. Ще треба щось з окулярами вирішувати, де їх брати, не знаю. Я вчора з'ясувала, що те, що у нас в Змійові продають під виглядом ізюмських, далеко не ізюм. Абсолютно не ізюм. Одні з тих окулярів, які є в мене і куплені як ізюм, в інтернеті взагалі повно як гамна, точ в точ. І написано Китай.
А сьогодні там розмовляла з однією людиною, і мені кажуть, ну, забалакали за окуляри. Я кажу, не знаю, на вокзалі брала. Мені кажуть, та ти що? Там і оця, що стоїть на базарі, торгує, і та, що, ну, бабка там ще якась, яка носить, так, по міжряддям пропонує, що типа там треш. Там, якщо було щось від Ізюма, то тільки те, що було браком і що не проходило перевірку. А коли почали бомбити, там Ізюм, Балаклею, вони взагалі начебто виїхали, з'їхали. І де вони знаходяться, зараз не зрозуміло. Ну, тобто, як, не знаю. І в мене тепер взагалі є сумніви, а чи то точно та діоптрія. От мені, наприклад, зручно. Я вчора перевіряла ті очки, в яких я ходю на вулиці. І мені дійсно, я, ну, про це я окремо розкажу. Ну, коротше, на них -1 в мене написано було. Ну, купляла їх як -1. А чи там справді -1, чи там може мінус 0,75 або 1,25. Ну, ніхто ж не знає, розумієте? Виходить, що віри тепер тим нема. Ну, в общем, не знаю, мені треба щось рішати з очками. Про це окремо побалакаємо, а на сьогодні вистачить. У мене сьогодні я не в ресурсі. Все, всіх цілую, люблю. Всім бувайте і бережіть себе. Це головне.